Так, всім привіт. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дивіться, яка у нас красота, яка у нас погода гарна. Дує, дує, як зимою. Я вже думала, буде весна зі січня місяця, на тобі. Морози прийшли. Взагалі передаю, з неділі у нас морози. По шістнадцять бачила, сімнадцять бачила. Якийсь один день дев'ятнадцять. О, так що до нас прийшла зима. Ну, а я йду з магазину. Трошки дещо купила. Що купила, покажу. Та й таке то. Я не в магазин ходила. Я просто по дорозі в магазин зайшла і талапаю додому. Ось такі то справи. Ну, а що купила, прийду додому, покажу. Багацько ніц такого не купляла. Ось. І несу тлумаки додому. Треба рукавиці натягувати, бо зимно. Ось такі то діла. Ладненько. Всім миру, спокою. А продовження буде. Так. Що я накупляла? Показую. Так, будемо по чекові глядіти. Помідори по дев'яносто п'ять гривнів, п'ятсот сімдесят чотири грами, заплатила п'ятдесят чотири гривні і п'ятдесят три копійки. Купила ось таких три помідорчики. Так, помідори, банани. п'ятсот кіло п'ятсот шістнадцять грам, по вісімдесят чотири, заплатила сто двадцять сім гривень. Ось такі бананчики купила моїм діткам. Так, шампіньйони купила. Заплатила я за них сорок шість гривнів. Ось. Тут триста грам. Так, хліб різаний білий. О-хо-хо. Так, так, по двадцять гривнів. Я купляла троє хліба білих, е, получилося шістдесят, двадцять гривнів сімдесят копійок. Заплатила шістдесят два гривні десять копійок за хліб. Одне бухоня я бабі дала, а дві собі принесла. І третій хліб. Так, третій хліб, заварний хліб, сімнадцять п'ятдесят. Ось це маленьке бухоня. Так.
Вода артезіанська. Ось така. Вона стоїть в нас десять п'ятдесят. Півторачка. Так. Кобаса шинкова із свинини. чотириста сімдесят шість грам. Ось вона по двісті тридцять одну гривні кілограм. Я заплатила сто дев'ять гривнів дев'яносто шість копійок. Тримай. Так, що тут у нас далі йде? Так, оселедець солоний. Ось такий красавчик. Оля Чумаченко, заходь до мене на оселедця. Будемо смакувати. Купила оселедець солоний. Кілограм сто вісімнадцять гривнів. Я заплатила п'ятдесят чотири сімдесят п'ять. чотириста шістдесят чотири грами. Той оселедець заважив. Так. Салака морожена. сімсот дев'яносто шість грам. По п'ятдесят п'ять гривнів. Заплатила сорок три гривні сімдесят вісім копійок. І в мене вийшла сума п'ятсот двадцять шість гривнів сорок шість копійок. Ось так. Оце я трошечки скупилася, вроді ніц не купила. Но! О Боже, чого ж воно так темно? О, трошки світліше стало. Ось такі покупки я зробила. Шампіньйони, рибка, селечик. Більше ніц. Ось, треба замісити тісто якесь дріжджове, спекти щось смачненьке, а там далі буде видно. А вам всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги нам всім. І всього най-найлучшого. Всім па-па-па-па. Всім привіт! Дивіться, що я маю. Забула, як зветься, Надя казала, я забула. Забула. Ну, таке велике дерево росте. Мені гілячку передала, красоти такої. Ну, а це звичайне лаврове листя. Ось вона мені нарвала. Вона там попросила, їй дали, натяли гілячок. Дивіться, яка красота. Це з лаврового листя насіння, бачите? Будемо пробувати садити. Ось тут облетіло воно, я його позбирала. Василь трохи позбирав, що облітало, трохи те, що тут пооблітало. Листя ми обірвемо. Будемо до приправи мати. Воно таке ароматне. Зовсім не похожий запах до того, що... Ой-ой-ой, що в магазині продають. Дуже ароматне. Бачите, яке чорне насіння гарне, бачите? Ото Надя показувала, моє, хто бачив, я поширювала в себе на сторінці. Ось, як вона показувала, як лаврове листя росте в Італії. Ось це. Бачите, ягідки.
Ну, будемо пробувати садити. Оце з такого насіння вона була одного року мені привезла три насінини. От, то в мене два лаврових листя зійшло. То не знаю, попробуємо посадити. Може, що і виросте. В хаті хай би росло. Ну, одне в мене лаврове листя всохло, а одне росте. Дерево. Ну, а це посадимо. І буде у нас красота. Ось так. Так що ось така, бачите, гарно. А оце я забула, як зветься. Гарна така квітка. Вона передала мені подивитися, як воно росте в них там дерево. Надю, будеш дивитися, подивишся, напишеш, як зветься, бо я забула знову. Ти мені сказала, я забулася. Не помню. Ось так. Ось такі лаврові листя в мене, бачите? Зелененькі, сухенькі, файненькі. І будемо листя пообриваємо знов торбинку. І будемо мати лаврове листячко собі до супиків. Ну, а це посадимо. Ось таке діло. Ось таку я забрала собі красоту. Будемо пробувати. Будемо садити, будемо дивитися, чи щось того буде, чи ні. Чи виросте, чи не виросте. Ну, я думаю, щось таке трохи та й зійде. Раз воно вже файно дозріло. Ось, бачите, яке. О, красота. Ось такі то діла. Ладненько. Десь я до якогось відео додам. Кому цікаво, той подивиться. Ось такі діла. Ладно. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.